Є, ви знаєте? Я прям спитала, чи є криса, яка, да, от, палки в колеса ставить при, при виготовленні зброї, все, що зв'язане з зброєю. Є. А ну, щас, не давайте якось розберемо. А, чи вона великий вплив має на це все? Да. І тут, чому я так запитала, що закриваєте королева кубків, випала королева мечів. Тобто це людина не, не та, що гайки вкручує. Ну, тобто це хтось повище є у нас не дуже гарні люди, які мають керівницьку посаду. Отак от скажу. Виявиться ця людина. Не зараз, а взагалі, а ну, взагалі знайдуть, хто шкодить Україні в цих. Найдуть, але не зараз. Чого не зараз? Того, що ось які карти, і він досить, ця людина сидить гарно в своїй посаді, і на неї і не думатимуть. Тобто буде для нас здивуванням, коли ми дізнаємося. А карта мага так, прийде час, знайдеться. Ну, це можливо навіть сім до десяти місяців, тобто це прям не ось близько може бути. Тобто десятка жезлів – це дорога важка, і сімерка меч, пентаклей. Тобто на цю людину зараз навіть не дивляться. От отак от. Ця людина працювала до війни чи під час, під час війни ця людина вже працювала. До війни. Я думаю, що ця людина була в цих кругах ще до війни. Ще до війни вона сиділа, займала, можливо, нижчий пост і зараз вийшла вверх. Але ця людина вже була до війни. От тому що до війни ще до, ну, карта смерті і десятка мечів ще до війни. До. І давно вона там сидить. Ви знаєте, от, по цим всім картам, я б так сказала, правосуддя посередині. Тобто в дев'яносто дев'яти випадків з зброєю у нас все добре. Да, є щось, може, чи ви швидко ламається, чи те, що, ну, саме ламається, те, що недієспособне, щось може попасти. Не без цього. Ну, тобто є така поруч карта. Но в основному тут зброя нам йде добре, і нормальна зброя йде. Але вона може якось попадається та зброя, яка дійсно що тут, така пасивна карта лежить, що тут він лежить. Тобто є зброя, яка ламається. Навіть навіть танки можуть нам привозити, а вони раз і зламалися. Ну, тобто воно не муляж, тобто вони дійсно...
От, тому що показує, що може, да, що більш те, що воно дієспособне, але ну, таке, що раз-раз і зламалось. От це може бути. Що треба ремонтувати, голову думати, крутити, що ж зробити, щоб його знову воно запрацювало. А щоб пусте, то ні, тому що ось рицар мечів – це зброя, вона є. Правосуддя – це теж зброя, яка, ну, не може бути пустою, муляжом. Ні, це не муляж. Ну, може, трошки неякісна в плані, що швидко зламатися. Ось, ну вона зброя, тобто там не мівіна, <laughs> ну, тобто ні, такого я не бачу. Так, то що землю і пісок у нас будуть ворувати, то, то так. Чи будуть з нас, з нашої землі щось вивозити? З нашої землі будуть вивозити. А ось на яку територію чи завезуть нам? А, можливо, це те, от не, що скажу, там, де вже майже немає життя. Ну, тобто, туди можуть вивезти, де геть зовсім все зруйновано. От туди могли б вони завести цей мусор. Ну це не Маріуполь, це не таке місто, це більш дальше, не дальше, а і, і там, де немає людей. Там, де от, як Бахмут, ту, ту напрямок, де дуже багато зруйновано, от там можуть туди скинути. Вони вже це роблять, а не роблять вони вже це. Це в планах. Прямо зараз ще я не думаю, що вони це вже роблять, але в планах скинути це все є. Так. Дійсно, я про це навіть не могла подумати. Ну, подлость Росії, це ж не обмежується нічим. Так, в них в планах є, не скажу, що це прям в найближчий час можуть робити, але дійсно вони можуть скинути. І скинути туди, де, де дуже багато зруйнованого, ну, де вже смерть, ну, тобто нема живого. От туди можуть скинути. Я думаю, що е, до загроза є, страшний суд посередині. Тобто, але умови, я думаю, такі, що воно ще протримається. От сказати, що загроза є велика. Страшний суд – це прям велика загроза. Але по бокам такі карти, що, в принципі, говорять про те, що, можливо, ще не час, ну, тобто не, не пік цієї загрози. Ось, сказати, що щось там вони сильно будуть робити. Ні, поки я не бачу, що вони прям щось дуже там вкладувати будуть. Трошки, по чуть-чуть, може, щось підшаманюють. Ну так, ні. Того, можливо, за те, що вони самі бачать, що загроза ще, ще може потерпіти. Ну, тобто це не саме криза. Близько до цього, ну не, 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 не криза.
Я думаю, що так. Я думаю, що так. Імператриця, тобто це земля, яку, це наша земля по праву. Да? Вона володає, володар землі, це її земля. А ось і карта дьявола, який має вплив, він управляє цією землею. Я думаю, що протягом двох років, то, що і тут закриває карта, така дуже чудова. Ну так, я думаю, що да. Да. Повернеться ця територія, і дивіться, яка карта гарна. Четверка жезлів, це ми святкуємо свою перемогу. Ну, це наша земля, і ми забираємо на неї свої урожаї. урожаї. Тобто, да, питання, е, ну, цей рік, ну, цей рік, мабуть, ні, хоча це тільки початок. Ну, тобто, м, дуже важко. Ми можемо поближче підійти до цієї території, близенько, але не зовсім вона ще. Повністю, можливо, ми в цьому році її не заберемо. А протягом двох років вона повинна повернутися до нас. Ну, конечно. Ну да. Вообще, це все, воно стане на свої місця. Стане все на свої місця. По краплиночки, теж не швидко, тому що паж це ми десь ближче, підходимо ближче, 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 але все стане так, як повинно стояти, на свої місця. Над цим якісно працюють, над тим, щоб забрати Маріуполь. Маріуполь повернеться до нас. Ну, звісно, силою він до нас повернеться, не переговорами. Ну, тобто, ну, можливо, там і будуть якісь переговори, але ми його заберемо. Заберемо. Важкувато, не швидко, але заберемо.